На Рівненщині дочка із спільниками вбила батька. Нагадаємо, в полі поблизу села Ромейки Володимирецького району знайдене обгоріле тіло мертвого чоловіка. Ним виявився 50-річний Федір, мешканець Кузнецовська. За попередньою інформацією, вбила його дочка, заручившись допомогою чотирьох спільників.
Всіх злочинців 5. Серед цих злочинців старша рідна донька загиблого, яка напередодні вбивства прибула з Республіки Молдови з метою вбивства батька та продажі його двохкімнатної квартири в місті Кузнєцовськ, в якій він прописаний та мешкав до дня смерті.
Чоловік жив сам, його дружина поїхала на заробітки в Росію і досі там перебуває. Дочка приїхала з Молдови в гості. За однією з версій, вона просила батька продати помешкання, щоб їй розрахуватися з боргами. Той відмовив. Сварка переросла у бійку, після чого жінка разом з друзями вивезли чоловіка в поле, били ногами та палками. Коли чоловік вже не подавав ознак життя, облили бензином і підпалили.
По даному факту порушена кримінальна справа за статтею 115, особи затримані.
Головній підозрюваній у вбивстві 26 років. У неї на вихованні перебуває дворічна дитина. Загиблому батьку було 50.